Доброго мирного дня! Мене звати Ліна Гавриленко. Сьогодні з вами хочу поговорити стосовно продажу нерухомості, власниками якої є діти, купівлі такої ж нерухомості і прописки-виписки. Продати нерухомість просто ви не можете, власниками якої є діти. Для цього ви звертаєтесь в центр, в службу дітей, службу справ дітей Черкаської міської ради з відповідними документами, тато, мама, набір відповідних документів, не тільки на ту квартиру, що ви будете продавати, а чи нерухомість, яку ви будете продавати, а й на ту нерухомість, яку ви взамін в тих же частках будете купувати цій дитині. Служба надає вам дозвіл на продаж одної нерухомості взамін на купівлю іншої. І потім ви можете продати цю нерухомість. Купити нерухомість взагалі просто там тато, мама з відповідним набором документів того, тої нерухомості, яку ви хочете купити, йде в цю ж службу, бере дозвіл, вони дають дозвіл на купівлю на дитину, тобто або в частках, або повністю нерухомість, і робите нотаріальну дію. Прописка-виписка також робиться без проблем. Тато, мама до чотирнадцяти років, якщо дитині йдуть з відповідними документами, це паспорта свої, тому що писати заяви потрібно буде, і свідоцтво про народження дитини. Ідуть в центр надання адміністративних послуг, пишуть заяви, прописують, виписують, перепрописують дитину. Якщо ж дитині з чотирнадцяти до вісімнадцяти років, то тоді беруть з собою дитину. Ну, зрозуміло, до чотирнадцяти років свідоцтво про народження, з чотирнадцяти років це вже буде паспорт, тому що дитина має право на підпис. Все, гарного всім дня, мирного дня. Дякую З С У, що можу записувати це відео, що можу продавати, е, займатися операціями з нерухомістю. Е, Звертайтеся, якщо ви хочете комфортно, юридично купити, продати, будь ласка, звертайтеся. Будемо раді співпраці. Гарного, мирного дня!